Привіт! Сьогодні у нас вікторина на загальні знання. Чудова можливість перевірити себе та дізнатися щось нове. У цій вікторині немає варіантів відповідей, лише ваші знання. Ми підготували 26 запитань, і на кожне у вас буде лише 12 секунд. Готові до справжнього виклику? Тоді починаймо. Хто є автором слів Державного гімну України? Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна» у 1862 році, який згодом став текстом гімну. Хто створив музику для Державного гімну України? Композитор і священник Михайло Вербицький написав музику до вірша Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» у 1863 році. Який птах є найбільшим у світі за розмірами? Африканський страус є найбільшим птахом за зростом до 2,7 метрів та вагою до 150 кілограмів. Хоча він не літає, його швидкість бігу може сягати 70 кілометрів на годину. Яка планета є п'ятою від Сонця? Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи, газовий гігант, що знаходиться між поясом астероїдів та Сатурном. Яка відома річка проходить через Єгипет? Ніл – найдовша річка Африки і одна з найдовших у світі. Назвіть столицю Франції. Париж – столиця Франції, одне з найвідвідуваніших міст світу, відоме своїми пам'ятками, мистецтвом та культурою. Чому дорівнює квадратний корінь із числа 144?
Квадратний корінь із числа 144 дорівнює 12, оскільки 12 помножити на 12 дорівнює 144. У який коктейль традиційно додають листя м'яти? Мохіто – це кубинський коктейль, до складу якого входять білий ром, цукор, лайм, газована вода та, головне, свіже листя м'яти. У якій країні використовується монета грош? Грош є розмінною монетою у Польщі. 100 грошів дорівнюють одному польському злотому. У якому місті знаходиться Пізанська вежа? Пізанська вежа або дзвіниця Пізанського собору – це всесвітньо відома архітектурна пам'ятка, розташована в італійському місті Піза, відома своїм помітним нахилом. Як правильно називається годинникова вежа у Лондоні, яку часто називають Біг Бен? Біг Бен – це насправді назва найбільшого дзвону всередині вежі, а не самої вежі. Сама вежа була перейменована на вежу Єлизавети у 2012 році на честь діамантового ювілею королеви Єлизавети II. Скільки держав входить до складу Європейського Союзу? Європейський Союз – це політико-економічний союз, що об'єднує 27 держав-членів, розташованих переважно в Європі. Яке дерево дає жолуді? Жолуді є плодами дуба, і саме за ними легко впізнати це дерево. Скільки океанів налічується у світі?
Наразі Міжнародна гідрографічна організація офіційно визнає п'ять океанів: Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Скільки днів має високосний рік? Високосний рік має додатковий день 29 лютого. Це потрібно для синхронізації календарного року з астрономічним. Яка столиця Італії? Рим є історичним та культурним центром Італії, а також її найбільшим містом і столицею. Яка будівля є найвищою у світі? Бурдж Халіфа, розташована в Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати, є найвищою спорудою у світі з висотою 828 метрів. Хто написав пригоди Тома Сойера? Марк Твен – це псевдонім видатного американського письменника Семюела Ленхорна Клеменса, автора багатьох відомих творів, серед яких пригоди Тома Сойера є одним із найпопулярніших. Який газ є кінцевим продуктом життєдіяльності організму людини? Вуглекислий газ є кінцевим продуктом клітинного дихання, процесу, під час якого організм отримує енергію з поживних речовин. Цей газ виводиться з організму під час видиху. Яка країна приймала перші сучасні Олімпійські ігри? Перші сучасні Олімпійські ігри відбулися в Афінах, Греція, у 1896 році. Це було символічно, адже саме Греція є батьківщиною античних Олімпійських ігор. Який найбільший орган тіла людини?
Шкіра покриває всю поверхню тіла, захищаючи його від зовнішніх впливів, регулюючи температуру та виконуючи інші важливі функції. За площею і вагою вона перевершує всі інші органи. Хто був першим президентом незалежної України? Леонід Кравчук був обраний першим президентом України 1 грудня 1991 року одночасно з проведенням всеукраїнського референдуму щодо проголошення незалежності України. Скільки відсотків поверхні Землі займає вода? Близько 71% поверхні нашої планети покрито водою. Якого кольору не буває сапфір? Хоча найпоширеніший сапфір синій, він може бути будь-якого кольору, крім червоного. Червоний різновид цього ж мінералу називається рубіном. Який океан є найтеплішим? Індійський океан вважається найтеплішим з усіх океанів світу, оскільки більша його частина розташована в тропічних і субтропічних широтах. Який єдиний ссавець може літати? Кажани – це унікальні ссавці, які, на відміну від інших, мають крила і вміють літати. Інші ссавці, як от білки-летяги, можуть лише планирувати. Дякуємо за перегляд! Будь ласка, підпишіться на канал та підтримайте український YouTube.